Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні буду робити такий лайфхак, пробував. О, як відполірувати фари в домашніх умовах. Нам потрібний лимон, сода. О, беремо, розрізаємо лимон на дві частини. Так. Акуратненько, щоб не, розріз... не порізати пальців. Так. Розрізаємо на дві частини. Зараз. Роблю все на вісу, так. Одну половину ложимо. О. А другу беремо соду, насипаємо. Чим побільше соди на лимон. О. Насипаємо соди. Так. Трохи сода така, що не сипеться. Так. І тепер тією содою будемо натирати фару до, ну, з хвилинку треба натирати фару. О, содою і лимоном от натираємо фару. І в кінці треба просто зляти водою, змити. І подивимось на результат, чи, чи лайфхак робочий, чи не робочий. Так. Файненько натираємо. Так. Ну, думаю, можна вже змивати водою. Ну, будемо пробувати змивати водою і дивитися на результат. Так. Беремо, зливаємо водичкою. Так. Ну що ж, як бачимо, результат який класний. О, дієвий. Так, як бачимо, він працює. Як бачимо, от ця фара. О, і дивимося, яка ця. О. Так що лайфхак робочий. Так що, хто хоче відполірувати свої фари, має лимона, соду, можна лимоном і содою відполірувати. О, в наступному відео я покажу ще який класний є спосіб полірування фар. Цей просто такий бюджетний. О, лимон мені е, коштував дванадцять гривень. Сода так була в мене. О, так що все, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо і всім до нових зустрічей і всім па-па.